Мені здається, це дуже спонтанно. І я навіть не буду це коментувати. Окей, let's do that. Усім доброго дня, вечора, ранку. Я не знаю, коли ви це дивитеся, якщо ви взагалі це дивитесь. Що ми сьогодні будемо робити? Ми будемо оглядати мій перший скетчбук. Поаплодуємо йому і цій прекрасній дамі. Невеличкий дисклеймер, a.k.a. ремарка. Активно почала я малювати влітку 22-го року, себто плюс-мінус 3 роки тому. Загалом малювати я почала набагато раніше. Просто прогрес і саме цікавість зросли саме в той період. Саме тому я називаю це моїм першим скетчбуком. Тому що, по суті, це саме перший скетчбук, нормальний, адекватний, типовий скетчбук, який я закінчила. Ремарка закінчилася. Я буду його гортати, переглядати, коментувати. Десь тут будуть прикріплені фотографії, сподіваюся, в добрій якості. Окей, давайте почнемо. Боже, це, типу, знаєте, це пілотний випуск. Давайте так його назвемо, тому що я взагалі не знаю, куди це приведе. У мене всього ще... Ну, є трошки що оглянуть уже за майже 3 роки. Я вважаю, це прогрес. Ну і тут я б мала сказати, що якщо пощастить, якщо мені все сподобається, я зніму ще оглядів на ті інші скетчбуки. Добре, давайте. Перша сторінка. Перше оце. Жодних коментів. Давайте далі. Оу. Окей. Ну, принаймні тут є дата. Я почала цей скетчбук 5 серпня 22 року. І тут просто вклейки різних дівчат, яких я малювала на папірцях. І саме, до речі, з цього періоду почалась моя обсесія, a.k.a. звичка вклеювати кожен малюсінький скетч, який я робила на якомусь loose paper, you know. Тому що тоді я справді малювала дуже багато на всіляких шматочках, папірцях, які рандомно потім валялися в моїй сумці з ноутбуком. І в один момент, коли моя мама принесла мені цей скетчбук, я вирішила, що ура, нарешті буде місце, де я зможу їх всіх зібрати. Тут ми можемо, до речі, побачити портрет мене з травня 22-го року. Мені було 14. Мені було 14, серйозно? Я щось забула про це. Тоді в мене ще були руде волосся. Було руде волосся. Хочу його назад, якщо чесно. Ну, знаєте, такі мої вологі мрії. Наступна сторінка. Тут я почала... Я чітко пам'ятаю, що я почала дивитися Євангеліон, саме тому оцей скетч мені досі вайбить стилем Євангеліону. По-друге, я почала експериментувати з стилем. Я можемо тут побачити два графічні скетчі.
В такому більш анімешному стилі. Все інше, ну, я навіть коментувати не буду. Ну, ви самі всі бачите. Ну, це ж просто. Ух, окей. Далі. Сторінка рандомних предметів. І це, до речі, була одна з моїх улюблених взагалі речей, які можна було робити в скетчбуці чи будь-де. Малювати просто якусь рандомщину, і потім. Ну, і в принципі це все. Наступна сторінка. Ось цей малюнок мені досі подобається, незважаючи на те, що він кривий, він прикольний. Не знаю, є у нього щось таке, якась spice, якась родзиночка в ньому є. Все інше. Ну, тут є фанарт Рона Візлі з Гаррі Поттера, який не схожий на Рона Візлі з Гаррі Поттера. Alright, ось тут я чітко пам'ятаю, що я знайшла приблизно той стиль, в якому я малювала ще потім довгий час. І ось саме ось цей скетч був, ну, типу, першим. І далі у нас тут трошечки людей, тут дуже трошечки імен, загадок і гарна киця. Далі я почала вчитися малювати три чверті. Так і не навчилась малювати, до речі, в три чверті, але, дивлячись на ці малюнки, вони, якщо чесно, виглядають краще, ніж ті, які я малюю зараз в три чверті. У мене стався трошечки регрес, знаєте. І ще тут є стікер Нірвана, який я сама намалювала. Класно, дуже. Далі тут нейрографія, нейрографіка. Я не пам'ятаю, як це українською правильно вимовити. Ну, малювати це було весело, принаймні. І ще одна нейрографія, нейрографіка. Це мені подобається менше. Тут якісь рандомні скетчі на жовтому папері з корівкою. Корівка класна. Ось цей скетч непоганий, а цей мені схожий на Севіку з Аркейну. Тоді я ще не знала взагалі про Аркейн. Далі в нас тут знову якісь експерименти, тренування, як ви бачите. Ну, ось цей скетч непоганий, і я пам'ятаю, що це було змальовано з фотографії чиєїсь, Pinterest, скоріш за все. Все інше, ну, ось це ще непогано, мені досі подобається. Така мила якась дитинка вийшла. Далі тут у нас трошечки vent art з однією певною людиною, яка, слава Богу, не схожа на ту людину, яку я малювала. На фоні текст. Здається, Everlong. Так. А на цій сторінці в нас Маріна. Чому? Тому що я дуже любила тоді слухати пісню.
Я не знаю, як вона називається. Я сподіваюся, я на монтажі вставлю її на задній фон, щоб ви послухали і зрозуміли, яку пісню я маю на увазі. Далі тут щось дуже все було погано з анатомією. Я не знаю, типу, чому ці обличчя такі великі? Чому? Чому? Поясніть мені хтось, чому в них над носом так багато олівця. Це був мій стиль, гаразд, не засуджуйте. Тут ситуація не покращується. Обличчя все ще дуже дивні і абсолютно непропорційні, але принаймні в випадку з цією дівчинкою мені це подобається. Ну, типу, це виглядає прикольно, you know? Далі тут знову якась рандомщина абсолютно. Наче на щось згори вниз дивиться. Ну, майже. Ні. Міні-я. Ось тут, ось цей малюнок мені дуже подобається, цей нижній. Ну, типу, я не знаю, навіть, знову ж таки, незважаючи на те, що тут анатомія сказала всім до побачення вже 350 разів, мені чомусь це так подобається. Ну, типу, this is so cool, you know. Тут психи з матюками. О, а це, до речі, спроба намалювати Ларі з Sally Face. А наступну сторінку я вам не покажу, тому що тут трошечки наготи. Ну, художники всякі роблять, знаєте. Далі в нас тут якась рандомна сторінка, просто з рандомними скетчами. Ось цей прикольний, принаймні. Ну, не знаю, мені просто подобається. Це мав бути Дарклінг з серії «Тінь і кістка». Чи схожий він на Дарклінга? Ну, якщо дуже сильно примружиться і віддалить, може, і схожий. О, а далі стає цікаво, тому що там ідуть десь чотири сторінки з моїми самими першими взагалі OS, Original Characters, персонажами, з моїми персонажами, так. І я тут їм детально прописала трошечки їхньої біографії, трошечки їхніх вподобань. Ось це, наприклад, Елен. Я так хочу якось її повернути в my main plot зараз, тому що вона дуже класна, мені дуже подобався її дизайн, ну, в моїй голові, принаймні, як це було. Я потім, до речі, її намагалась редизайнути, це вийшло дуже-дуже погано, і, чесно кажучи, оце the original one was the best. Далі в нас іде Маріо, який був заснований на моєму ще старішому персонажі. Як бачите, анатомія краще не стала. Тут немає скетчу персонажа, тому що я його перемальовувала двічі чи навіть тричі. Тому що очі на цьому малюнку, ну, дуже погано виходили.
І я так і не домалювала його. Я вирішила забити на це, знаєте. Навіщо взагалі домальовувати своїх персонажів? О, а це Джулія. Джулія. Ну, вона просто Джулія, я не знаю. До речі, зараз, передивляючись цю сторінку, я можу зрозуміти, що частково моя теперішня персонажка Джойс — це basically Джулія. Єдина різниця це те, що Джулія любить Lesbian Legs. <clears throat> Неважливо. Далі у нас тут є плейлісти, грайлисти кожного з цих персонажів. Мене прикалує, що у Маріо, типу, тут Deftones, Black Sabbath, Scorpions, Rammstein і TV Girl. Ну, типу, це настільки рандомно. Тоді ще от видно, що щось з моїм смаком тоді було щось дуже не так. А і у Елен теж. Я дуже хотіла зробити з неї готичну ікону, а насправді я напхала їй Kiss, Måneskin, МСі. Ми таке не підтримуємо. Gorillaz нормально, Weezer нормально, але це не готичний рок. Це не Dark Wave, не New Wave. Вибачте, я трошки сімбу, знаєте. Знову якісь стадіки. Я не знаю. Не зважайте на це, будь ласка. Думаю, ви помітили, до речі, що кожну сторінку я ще й підписувала, ніби підтверджуючи, що весь той кошмар малювала саме я. Зараз я теж підписую свої сторінки, усі, але це принаймні вже не так соромно.
What's that? Another list with my name on it?
Actually, yes. But only because you signed your notes. Every page, I might add. A little egotistical, don't you think?
А наступна сторінка, до речі, мені тут подобається. Ну, просто тому, що вони прикольні. Тут всякі ці малюночки. Оцей дуже люблю. Він гріє мені серце. І тут перший скетч Елен. Далі. Ну, я навіть не знаю, як це коментувати. Якщо чесно. Просто, щоб ви знали, я змальовувала це з сцени з щоденника баскетболіста, де головну роль грає Леонардо Ді Капріо, молодий ще, гарний, да. Дуже схоже на Леонардо Ді Капріо в 90-х. Дуже схоже. Далі в нас, до речі, не все так погано, але, типу, погано. Ендрю з «Все заради гри». Ну, я бачила і кращі фанарти, якщо чесно. Оцей малюнок, до речі, прикольний. Мені подобається те, що тут майже не видно моїх помилок, бо все розмите, <laughs> я не знаю. Оці два. Тут теж можна помітити у мене трошки невеличку таку зміну в стилі. Я перестала малювати оце от коло, там де ніс. Я просто стала малювати чотири палички. Але для мене це вже був, типу, прорив, типу, вау, рівень. І тоді я вже почала, до речі, промальовувати верхні повіки, як я зараз роблю. І, типу, нижні повіки тут помічати, типу, нижні повіки, a.k.a. мішки під очима. А ще тут є перша згадка TV Man. TV Man ще до нас повернеться. Він же повернеться. А далі Як на мене, легендарна сторінка заповнена очима. Тому що моя обсесія малювати очима тоді, малювати очима. Що я щойно сказала? Малювати очі я мала на увазі. Ну, вона була настільки insane, що я реально вирішила створити цілу сторінку. Класно, дуже люблю. От і далі йде продовження обсесії з очима. Скетч не дуже, хоча я не впевнена, гаразд, я не знаю. Але тут знову багато очей. Далі тут, ну, щось дуже все погано, що і маркери перебилися. Але так, тоді в мене з'явилися перші мої спиртові маркери. В сірих, коричневих тонах. Так і не навчилась ним малювати. Тут все погано. На цій сторінці теж все погано. Я ще емоцію якусь намагалась юзнути. Вау! Я в шоці. Це мені подобається. Я не знаю, чому це так погано, це так погано. Але з іншого боку, ну воно прикольно просто виглядає. Ну я не знаю. Далі тут у нас лист. Це на день народження мені дарували. Разом з подарунком від Жені. Я його беру, бачите, він у мене збережений. Я все бережу. Якісь стадійки, a.k.a. я продовжувала спробу подружитися з маркерами. Не те, що прям дуже погано, але погано. А далі. <laughs> Якщо ви знаєте мене давно, то я думаю, ви знаєте, що у мене була така невеличка обсесія з Kids, якби. Ну, це все, що ми маємо <laughs> з рештків цієї обсесії, якщо чесно. От знову ж таки, якщо так десь отак оце тримать, і може, якщо я лінзи зніму і буду отак сидіти, може, тоді він стане мені схожий на Фелікса. Так? Взагалі ні. Я, ну, хоча спроба хороша, спроба хороша. Я зараз навіть не можу, типу, наважитися намалювати портрет живої людини. Ну, типу, настільки сплюндрувати живу людину. А тоді наважилась, бачите? Оце от регрес. А потім в мене почався, типу, челендж намалювати 100 невеличких скетчів за лютий, здається. Це вже був 23-й рік, лютий 23-го. Лютий? Ні, січень, лютий. Я не знаю. Я не знаю. Здається, я почала десь всередині січня і закінчила десь всередині лютого, плюс-мінус. Далі ми тут теж можемо побачити продовження цього челенджу. Дуже і дуже погано. Оця сторінка, тим не менш, не настільки погана, принаймні тому, що є тут оці два скетчі, які на диво виглядають пристойно. Ну, для того періоду часу це було пристойно. Наступна сторінка. Я точно пам'ятаю, що тут я дивилася аж один туторіал, як малювати три чверті.
Чи навчилася я? Ні, я не вмію малювати в три чверті. Це просто мій ворог. Ну, назавжди. Але оце точно було намальоване по туторіалу, всі інші, схоже, або до, або після, коли вже в мене не було чіткого прикладу. А наступна сторінка теж тут це дуже і дуже погано. Оце теж було намальовано по туторіалу, 20-й. Я пам'ятаю це. Перша спроба намалювати руку. Вау! Так і не навчилась малювати руки за 2 роки. Ну. Ось ця сторінка прикольна, тому що тоді я справді сконцентрувалася більше на зачісках, ніж на обличчях. Ну, якби це може не видно, але тоді, ще навіть до того, як я зробила лайн, це виглядало прикольно. Типу, це виглядало як якийсь такий, знаєте, класний стадік. А я потім вирішила все зіпсувати лайном. Нащо? Навіть не питайте. Ну, я що? Ну, я виглядаю як розумна людина, не дуже. Ось ця сторінка класна, тому що вона дуже мила. Навіть не зважаючи на те, що тут все дуже погано. Ну, подивіться, яке воно миле. Подивіться на цю папужку, на їжака, на цього кота полуницю, на цього дракончика, на оце щось. Шикарно. Ми вже дісталися кінця. Тут уже все стає трошечки краще. Принаймні, я намагаюся зберігати пропорції. І, до речі, ось цей скетч мені... Я зараз на нього подивилася, він мені сподобався. Ну, щось в ньому є, щось тут таке, знаєте, смачненьке таїться. А далі сторінка, яку не буду показувати, але basically тут я хотіла намалювати свій автопортрет. У мене це не вийшло, я це дуже негарно закреслила. І потім я написала, типу, трошечки фактів про себе на момент закінчення цього скетчбуку. І трошечки того, що я хотіла покращити. Отож, герой нашого часу, я вважаю. Ні, насправді, я дуже люблю передивлятися свої старі скетчбуки для того, щоб нагадати собі, що справді за ці майже 3 роки я досягла якогось рівня. Так, я знаю, що це не найвищий рівень, і мені ще є куди рости. Так, я знаю, що за 3 роки можна було б покращитися набагато більше, але кого це гребе? Я роблю прогрес такий, який я роблю, і я рада взагалі, що зараз, принаймні, мені не соромно показувати більшість із своїх скетчів. Повторюсь, більшість. Тобто є те, чого ви не бачили. Плюс зараз я перейшла на digital, це абсолютно новий простір, це абсолютно новий тип малювання, абсолютно новий матеріал, скажімо так. Мені ж є багато чому повчитися, але я сподіваюся, що це не стане на заваді тому, аби продовжувати малювати в традішці. Дуже вдячна, що ви подивилися це відео. Я дуже сподіваюся, що ви його побачили. Сподіваюся, моя ламана українська вас не змусила вийти в вікно, тому що, вибачте, я живу в Швеції, я говорю шведською майже весь час, або англійською, і мені дуже не вистачає повсякденних розмов українською. Можливо, це було однією з причин, чому я почала знімати це відео, щоб, знаєте, розговоритися, згадати слова.
Так. Книжки книжками, але розмовляти це абсолютно інше. Я ще раз скажу, що я дуже вдячна, що ви були зі мною. Я не хочу казати ці типові блогерські речі, тому що я не блогер, я не художник, я не музикант, я не письменник, я ніхто. Але сподіваюся, що ви в безпеці, що у вас все добре. Турбуйтеся про своїх рідних, турбуйтеся про свій ментальний стан і турбуйтеся про нашу країну, тому що разом ми прийдемо до перемоги. Не забудьте донатити. Будь ласка, це дуже потрібно. Ми маємо перемогти, блін, уже пора. Донатьте, донатьте. З вами була Пікша, a.k.a. Марія, a.k.a. У мене нема більше імен. Цілую, люблю. Bye!